Минулої доби ворог продовжував масово обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Вчора ввечері росіяни завдали авіаційного удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Сталася масштабна пожежа. Горіло біля шістдесяти торгових павільйонів. Внаслідок обстрілу подружжя шістдесяти восьми та п'ятдесяти чотирьох років зазнали поранення. Допомогу їм надали на місці. Інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше п'ять житлових будинків. Поранення отримала вісімнадцятирічна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району було поранено сімдесятисемирічну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа. Залишається високою мінна небезпека. У Балаклії Ізюмського району жінка шістдесяти років у центрі міста наступила на протипіхотну міну «Пелюстка», госпіталізована з осколковими пораненнями в стані середньої тяжкості. В області триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили майже двадцять гектарів території та знешкодили сто вибухонебезпечних предметів.